Обварив я цей механizm підйому. Значить, обварив, прикрутив. Провіряємо його, випускаємо задню частину, дивимося, чи все нормально, чи нічого ніде не впирає, чи достатньо цієї величини тут тридцять сорок три, чи є ці цифри, щоб все було нормально, ніде нічого не вперлося. Все, переходимо робити ручку для підйому. Значить, ручку беремо мотоблочну, відрізаю я її, ось міряю вісімдесят сантиметрів, відрізаю. Ось у нас така заготовка вже є зроблена. В токарних роботах там був розділ по цьому. Так, ручку приміряємо. Болт у нас должен дивитися отак вперед. Отак вперед. Зараз я її виставлю і покажу як. Так, ручку, значить, варили цю втулку, варили болта. Виставляємо її, значить, виставляємо її так, щоб от колесо йде, щоб вона нижче колеса не опускалася. Зажимаємо цього болта, він залишає такий оттиск. І по цьому оттиску фрезеруємо болгаркою, якщо так можна сказати, паз під цей болт. Ось такий, якби, паз фрезеруємо. Не знаю, світла не вистачає, не фокусується. Не фокусується телефон. Не знаю, як його показати. Ну, от такий паз. Глибиною, знаю, міліметрів три-чотири достатньо. Так, ручку установили. Установили. Значить, робимо прорізь під паз. Ось, от так. Виставляю так, щоб от у нас, е, як їх назвати, оця вилка, що тримає ролик, була, ну, практично вертикально. Може, чуть-чуть даже от сюди вперед, в цю сторону нахилена, але не назад, бо воно вже буде саморозклинюватись. Воно тоді можна було б його робити і без фіксатора. Але дуже великий ход буде ручки. І буде мішати фільтр, який і зараз мішає на цих моделях. Я його зняв, потім буду вирізати і підгинати, тому що з цими здоровими фільтрами проблема, вони трошки не влазять. Ну і далі тягу. Тягу цю заводську беру, просто ось роблю такий ось гачок на ній. Так, не, не видно, не видно. Ось такий гачок роблю. Да, і вже по висоті от вже йде. Воно працює раз. Все. Задня частина опускається.
Оп, раз, зафіксувалося. Нажали, опускається. Раз, фіксація є. Так, також встановив е, щиток приборів, який це акам- з стартером модель мотоблока. На ньому щиточок приборів. Я його зрізаю з акумулятора, бо він там приварений. І роблю такі от дві полочки. От знизу видно з одної і з другої сторони. І встановлюю цей щиток, але попередньо сам щиток прикручую, тому що ви приварите, потім на болти не совпаде. Він такий хлюпенький, гойдається з жесті. Так, тепер робимо ролик, ставимо для натяжки вже ремнів. Робимо таку деталь, значить, натяжний ролик у нас. Вирізаємо дві такі полоски, з уголка їх в мене остаються вони, як правило. Значить, довжина першої двадцять два сантиметра, довжина другої дев'ятнадцять. дев'ятнадцять, плюс ми її зарізаємо так полукругом, щоб обварити краще. Це шайба з вала, якого точили раніше, от з лівої сторони, там з отвором під болт. Болт, гайку варюємо, щоб з різьбою. Значить, плюс такий ось розкос даю. То, що ремні натягуються, може бути, ну не може, а я замічав, що теж появляється прогиб. Так, в цих полосках, значить, від краю до центра отвору три сантиметри. Свердлим отвір, прорізаємо салазки. Такі, щоб, ну, буває, часом треба його підрегулювати по висоті цього ролика. Так, готовим сам трактор під установку цього ролика. Надіваємо ремні. Провіряємо висоту. Ось тут, значить, висота помним тридцять. Е, закручуємо болт для натяжки ремнів і опускаємо задню частину. Опускаємо і підтягуємо ремні так, щоб вони були от приблизно при повному опусканні, щоб при, приблизно робочий натяг такий був, такий, як має бути при роботі трактора. Ось воно впирається поки що в вал. Зараз будемо ставити ролика. Так само фрезерувати отвір під болт для кращої фіксації. Так, ось зараз краще, якби видно, знімаю, от показую, як палець фіксації ставиться. Палець фіксації, тяга як завертається.
Так, все, ставимо натяжний. Так, розмічаємо, значить, скільки нам треба відрізати лишнього вала тут. Надіваємо ролика, тільки бажано до кінця. Значить, по шківам ставлю от уровень. Уровень ставлю. Так, зараз прижму коліном. Значить, е, у нас два ремня там на ролику. Значить, міряємось до. Значить, е, от так виходить. чотири сантиметра. Так, фокусуйся. чотири сантиметра, значить, відповідно, ось тут до шківа має бути теж чотири сантиметри. Так, зараз у нас скільки є? А у нас є два з половиною. Значить, півтора сантиметра вала ми відрізаємо. Так, виставляємо ролика. Значить, виставляємо його паралельно тій вилці, що у нас в дишлі підйомному. Е, так само зажимаємо, залишається оттиск болта. Вибираємо болгаркою паз під нього. Регулюємо по висоті. Якщо ми його поставили і в нас ремні прослаблені, значить, опускаємо трошки ролик. Значить, опускаємо, повинна зберігатись натяжка ремнів приблизно одинакова. Може, як правило, таке йде, що при опусканні чуть-чуть йде невеличкий, єлі такий замітний натяг. Е, що ще хотів сказати? Значить, ще одне питання таке. Значить, отут перед, в даному мотоблоці я не вирізав, але треба ось так по маховику опускати до е, уголка рами, і повинно бути півтора сантиметра зазора. Якщо цього зазора немає, значить, підрізаємо сам уголок рами отак ось. Раз, аж до вала. Того, що у нас буде ролик впиратися і оцей механізм в уголок. Таке буває досить часто. Якщо це дев'яностий уголок на рамі, то так однозначно буде. Так, далі хотів ще сказати за висоту. Значить, висота від землі до ролика. Значить, ось видно, да? двадцять два сантиметра. Значить, висота до редуктора рами ось у нас. Зараз, зараз, щоб було видно. Значить, вісімнадцять сантиметрів. От до низа бугорка, того, що там є, десь навіть дев'ятнадцять, мабуть. Тобто нижче.
Редуктора оцього в рамі нічого в трактора не робиться, не тяги, не ролик, який є такий в Житомирі, там мудак Юра Буряченко, який е, вже там майже знісся на своїх каналах. В нього Мініком, по-моєму, канал чи сайт, він займається переробкою. Він розказує, що тут ось у цих мотоблоків дванадцять сантиметрів. Ні, це стандартна ось переробка, така як всі. Тут двадцять два сантиметри. Далі він там розказує, що висота двигуна там метр двадцять. Ні, Юра Буряченко, не метр двадцять, а висота у нас дев'яносто. Так, ну фокусуйся, тут треба. Так, дев'яносто шість сантиметрів. Він розказує метр двадцять. Ручка, він говорить метр п'ятдесят. Ні, вона вісімдесят. Ну, ну, давай. вісімдесят два сантиметра. Ручка. Ну, то есть, таке. Так, не будемо відвлікатись, це буде окрема розмова на цю тему про цього ділка. Я зніму відео, які він трактора переробляє. І це буде окрема тема відео. Хоча я не збирався. Хоча не збирався, але він уже дуже багато говорить. Дуже багато непотрібного. Хоча йому не вровень всі ті люди, які займаються переробкою. Подивитись тільки на те, що робить Крутько, там шедеври робить. Прекрасні трактора, душу вкладає. Дорогі, я думаю, що вони дорогі, вони не можуть дешево стоїти в нього. Вони шикарні там просто. Так, не будемо відволікатися. Значить, займаємось защитою. Защитою і установкою акумулятора.